Сьогодні відбулися історичні двосторонні переговори між США та Україною. Я гадаю, що нарешті тепер зрозуміло, чого нам очікувати. І я бачу, в нас є два варіанти. Або дійсно війна в Україні дуже швидко закінчиться, або Росія не прийме ті умови, які сьогодні були обговорені на двосторонніх переговорах між США і Україною, захоче продовжити війну. Але в цьому випадку я гадаю, що все ж таки Дональд Трамп тоді передасть Україні все те озброєння, яке, на жаль, не передав попередній президент. І дасть можливість Україні тоді дійсно показати, що таке війна і що таке справжнє озброєння американської армії. Отже, сьогодні були такі ключові моменти обговорені на засіданні. Тимчасове припинення вогню. Україна прийняла пропозицію США щодо 30-дневного режиму припинення вогню, який може бути продовжений за умови взаємного виконання домовленостей з боку Росії. Володимир Зеленський вже виступив, сказав: так, я погоджуюсь, як тільки США змусить Росію припинити вогонь, ми, Україна, відразу так само зупиняємо вогонь і починаємо вести переговори про мир. Відновлення безпекової допомоги. США негайно скасовують паузу в обміні розвідданими та відновлюють підтримку України. Вже Держдеп США повідомив, що розвідка повністю надається, озброєння повністю надається, але все це надається тільки для оборони країни, а не наступу. Гуманітарні ініціативи домовлено про початок процесу обміну військовополоненими, звільнення цивільних заручників та повернення примусово депортованих українських дітей. Початок мирних переговорів. Делегації визначать склад переговорних груп і негайно розпочнуть переговори щодо стійкого миру з гарантіями безпеки для України. Європейські партнери мають бути залучені до мирного процесу. Україна наполягає на їх участі. Співпраця у сфері критичних ресурсів. Президенти України та США домовилися все ж таки про всеосяжну угоду щодо розробки мінеральних ресурсів України для економічного зміцнення та довгострокової безпеки країни. Отже, сьогодні досить багато заяв. Очікуємо результату і реакції зі сторони Росії. Як вже повідомляють всі ЗМІ, що м'яч на полі Російської Федерації і очікують всі її відповіді, чи готова вона прийняти цей переговорний процес, чи готова вона вступити в саме цей переговорний процес і розпочати діалог про закінчення війни та мир. Тому, друзі, Рубіо досить багато заяв зробив. Рубіо, Волц, на жаль, від української сторони не так багато, але деякі цитати. Україна зробила позитивний крок, сподіваємось, росіяни відповідатимуть взаємністю. Рубіо. США говоритимуть з росіянами найближчими днями, радник з національної безпеки США Волц. Він заявив, що Україна поділяє бачення Трампа щодо миру. США відновлюють військову допомогу Україні, про це вже повідомили. Україна висловила готовність прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження тимчасового 30-дневного режиму. Ну, це вже ми обговорили. Тому, друзі, очікуємо наступних новин, очікуємо, як відреагує Росія, але, як ви бачите, вже США з Україною, хоча б на одній стороні, одне бачення. І тут вже, якщо щось не спрацює, то це вже тільки вина Росії. Тому очікуємо її відповідь.